Тож, доброго дня! Сьогодні нарешті будемо тестувати нові жорнова. Нові жорнова, звісно, китайські, копія класичних жорновів Нівона, Мелітта, Юра, Міллє. А, раніше існували жорнова, схожі по формату до сейковських, і вони гарно працювали на кавомолках. Ну, отакого типу. Але все ж таки ці жорнова набагато ближче до оригінала і повністю повторюють формат їх нарізки. Давайте дивитися ближче. Так, беру камеру і дивимося. А, оце класичні жорнова. Оце тепер їх копія. Китайці молодці, повністю скопіювали їх. А, тож можемо їх міняти. Так, оце у нас. О, так буде краще. Це зношений. От бачите, є такі рисочки, вищерблень. От, на гранях гарно видно, що на гранях є а, всякі побитості, скажімо так. А на нових все супер, вони як лезо. Той крутяк. Наразі міняю. Так, збираю кавомолку. А, якраз ознака класичної кавомолки отакий кремовий колір тримача. Так, ну як зібрати, можливо, хто знає. Ставимо пружинку з маленькою кулею. Це в нас фіксатор помолу. Якщо ви загубите ці частинки, у вас кавомашина не буде тримати помол на одному місці. Нам це, звісно, не треба. От. Так, ну давайте ставлю на паузу і дозбираю. З центральним жорновом ніяких див. Ставимо його в фіксатор-тримач. Закриваємо ободочками цими. І не забуваємо резиночку навколо нього. Все, він у нас зібраний. Тепер ставимо центральний жорнов. Центральний жорнов ставимо на тримач, пружинки, кульки і потім наш новий центральний жорнов. Попали кульки у свої направляючі, ставимо центральний фіксатор і дивимося, щоб оці виступи співпали з прорізями внутрі центрального жорнова. І затягуємо до того моменту, поки наша кавомолка почне прокручуватись. Наразі нашу кавомолочку зібрав, кавомашину під'єднав і можемо запускати. Давай, давайте покажу, на яких рисочках я лишив кавомолку.
Оп, дивимося ближче і, в принципі, на заводських. З них почнемо. Якщо кавомолці буде важко молоти і кавомашині важко продавлювати, зробимо менше, бо нові жорнова вони дуже гострі. А це я тільки що оцінив, коли затягував. Тобто відчувається, що вони нарізані як справжнє лезо. Це круто. І пішов перший запуск нашої машинки. Трохи з нею познайомимося. Це перший місяць сімнадцятого року, моделька вісімсот п'ятдесят дев'ять. Давайте глянемо в менюшки наш пробіг. Чисто для себе. Так, дивимося, дивимося, дивимося. Статистик. Статистик у нас чотирнадцять двісті вісімдесят один. Отак. А, кавомашина з таким гарним пробігом, серйозним. А, при тому ор-, е, дренажник стояв оригінальний. Зверніть увагу, це просто фантастик. Коротше, дренажник тут ніколи не міняли. Отак гарно нівони витримують навантаження. Давайте великий жирний плюс поставимо машинці. Так, ну спробуємо зробити еспресо. Наразі, як то наші сьогоднішні зірка балету, це жорнова. Так, натискаємо еспресо. Ну, першу чашку я навіть вам скажу, мені звідси видно, вона не дуже намолола. То таке. Зараз будемо трохи додавати і міцності, і повторювати готування. До речі, у минулого власника тут налаштовано без передзмачування. Дивно, тут на машині є, а людина не користувалася. Так буває. Так, ще раз еспресо, вперед. Так, ну мені здається, нам все вдасться, але не з цього разу. Так, окей, кавомолка ще наповнюється. Пише відбій. Так, ну і третя спроба буде у нас щасливою. Тим більше ми... Хоча давайте залишимо третю міцність. Що нам? Я думаю, що должно бути... Ну, жорнова візуально мелять гарно. Тобто зверху, з мого боку, видно і гарну фракційність, тобто такий гарний, красивий помол. І, в принципі, гарну швидкість жорновів. Ну, як для цих кавомашин і повинно бути. Ну, звичайно, це не арома плюс, але тут так і не повинно бути. Ага, дивіться, мілкуватий помол, при цьому яка шикарна кавуся. Висока пінка, приємна, ароматна. Казка.
Зараз оцінимо якість помолу, якість шайбочки, і я вам підкажу, що нам в такому випадку, якщо у вас буде така сама шайбочка на таких жорновах, робити меншим або більшим. Так, ну, порцію точно треба робити більшим. Давайте я вам підсвічу. А, коли у вас не формується таблетка, ну вона мілкувата. Так, в принципі, помол, певне, можна і лишити. Зараз спробуємо наступні серії наших помолів. От, єдине, що міцність додамо. І я думаю, кавомашинка нам таблеточку вже сформує. Так, все ж для знаходимо налаштування, обираємо еспресо наше і ставимо сюди по-людськи чотири. Та й давайте навернемо і предзмачування. Арома індивідуально. І тепер в еспресо, і тут у нас арома з'явилась. Інтенс є. Так, круто. І тепер ми готуємо еспресо і вперед. Bitte warten. Зачекайте. Тепер у нас буде з предзмачуванням. Це значить на язику нашої гарної кавомашинки. І ці, оцінюємо, як вона нам зробить гарний еспресо. Ну, коротше кажучи, якщо у вас те саме плюс-мінус, як вийшло, як в мене по помолу, я би налаштування, в принципі, лишав би такі, а, або мінімальними ставив би. Ну, дивіться, яку шикарну пінку, насичену каву робить наша кавоварочка. Окей. Навіть приємно глянути. Давайте ближче перенесемо нашу камеру і оцінимо цю красу. Отаке міцнюще, гарнюще еспресо. Приємненько. Так, ну наразі. Жорнова лишаємо на заводських налаштуваннях. Вони працюють, дивимося таблеточку. І ура, як то кажуть, все вдало. А, в принципі, давайте трохи світла. І вона, в принципі, нормально впала. Єдине, що коли падала, попала на іншу таблетку і, в принципі, розсипалась, коротше кажучи. А так помолу навіть можна робити меншим з такими. От, края таблетки чіткі, то вона, значить, чітка і є. Супер! Налаштування вгадані, кава смачна.
Тож так, тож маємо гарні нові жорнова, які підходять до Нівон Мелітт Міллє Юра з класичними кавомолками. Нарешті і в нас будуть майже справжні, ну, звичайно, не оригінальні, але майже справжні нові жорнова, які гарно мелять і можна давати своїм машинкам друге життя. Дякую, до побачення!